На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
п'ятого жовтня в Україні і Литві відзначаємо особливе свято – День учителя. Воно осяяне теплом і любов'ю, дитячими спогадами кожного з нас. Вшановуючи дорогих серцю вчителів, ми не лише засвідчуємо глибоку любов, вдячність і повагу до їхньої праці, а й відзначаємо глобальну роль освітян у розвитку суспільства. Для українців освіта під час війни – це взагалі щось особливе, це запорука фактично подальшого розвитку нашої нації, збереження її інтелектуального потенціалу. Готуючись до сьогоднішньої передачі, друзі, я вдумливо шукала тих людей, кого би я хотіла і могла запросити сьогодні до нашої студії з нагоди Дня учителя. Чий приклад здатний надихнути і підтримати у ці важкі часи, хто вам, любі слухачі, справді запам'ятається. Я знайшла таких людей. Це українська родина, справжня династія вчителів з Херсонщини, які через війну живуть і працюють тепер у Вільнюсі. Їхня історія вражає стійкістю, силою духу, відданістю професії і батьківщині. Це родина Олени і Сергія Чабанових та їхні доньки Антоніна Діденко і Тетяна Степановська. Більшість сім'ї тут, у Вільнюсі, працює в одному колективі в Міжнародній українській школі Литви. І більшість сьогодні зібралася разом у студії «Української хвилі». Рада вітати вас і давайте знайомитися.
Я Олена Чабанова.
Доброго дня, мене звати Антоніна Діденко.
Добрий день, я Тетяна Степановська.
Ну, я так розумію, голова родини, пан Сергій, відсутній виключно з того, що на роботі, так?
Так, так, так.
Перше питання – коли збирається стільки вчителів в одній родині? Я так розумію, можливо, це і не часто буває в силу вашої зайнятості, в силу уроків, в силу того, що у кожного є своя родина. Але все-таки, коли збираєтеся, чи говорите про школу поза нею, чи це табу і намагаєтеся уникати професійних тем?
Ну так, звичайно, ми збираємось не так часто, як би хотілося цього, як ви помітили, в силу зайнятості, того, що, ну, все-таки робота вчителя вимагає роботи вчителя й дома, не лише в школі, але все-таки на якісь сімейні свята, на свята, які, ну, традиційні, наприклад, українські наші свята, то ми збираємося. Говоримо так, говоримо про роботу, ділимося своїми якимись емоціями, спогадами, переживаннями, але намагаємось все-таки роботу залишати на роботі, бо якби сім'я, знаєте, все одно хочеться бути в колі своїх близьких, так, і перейматися життям один одного.
Колісні.
Бо робота, вона взагалі прекрасна, ми її дуже любимо, але сім'ю треба, і дивлячись на останні події, знаєте, як починаєш цінити і переживати зовсім по-іншому свою родину, коли вони поруч, і коли і ти розумієш, що наскільки це важливо, що важливішого нічого більше немає в цьому житті, ніж родина.
Тому моя відповідь так, ми говоримо, але намагаємось все-таки бути один з одним ближче в сімейній атмосфері ось цій.
Ну, я трішечки відкоригую відповідь своєї доньки. Справа в тому, що у моєму житті я вже давно собі зробила такі висновки, що є два основних важливих пріоритети. Це робота і сім'я. І от який з них поставити на перше місце, я навіть інколи не знаю. Робота – це дійсно наше відчуття того, що ми за щось відповідальні, за щось, за чиїсь долі, долі дітей, долі своїх колег. А родина – це відповідальність за своє рідне. І тому тут немає вибору. І родина, і робота – це два пріоритети, які ми ставимо на перше місце. На ваги їх поставити не можна.
З...
Моя така думка.
Дякую, пані Олено. Зізнаюся, коли ми з Олегом приходимо додому, так склалося, що ми не лише колеги, але теж родина, то один в одного питаємо, ну, які сьогодні новини, що нового? Тобто новинарі <laughs> обмінюються і навіть питають інколи отаке. Ви теж, напевно, питаєте, що в школі нового?
Питаємо. Справа в тому, що ми в сім'ї, в родині дуже часто згадуємо те, що було раніше, те, що було в Україні. Ту відповідальність, яку я несла раніше як керівник, працювала, вона до цих пір якось відгукується у моєму серці, в моїй душі. І тому ми дуже часто згадуємо в родинному колі те, що було раніше, роботу, яку я виконувала в колі своїх дітей, в колі своїх колег, колег, яких я до цих пір дуже ціную, відповідальних, розумних. І тому дуже часто згадуємо цей момент, момент, коли я працювала в Україні. Дуже добре, що ми працюємо теж в колективі, який нас підтримує, який дає нам сили для того, щоб тут жити в Литві і працювати.
Так, ну іноді так, коли ми збираємося на свята такі сімейні, нас буває, так сказати, заносить, так? І ми <laughs> дуже багато можемо говорити про роботу, але коли ми дивимося на нашого тата, на чоловіків, які сидять і їм немає <laughs> навіть слова, як вставити, то ми розуміємо, що треба вже переходити на загальні теми, щоб і їм було цікаво.
Інколи.
Тому так, робота, звичайно, дається в знаки, тому що все життя наше – це діти, це школа, і ми живемо цим.
Дає.
І живемо не тільки на роботі, а й вдома.
Чи пробували ви порахувати свій загальний сімейний педагогічний стаж? І от пані Олена вже торкнулася, і всі ми, звісно, думками так чи інакше вдома, в Україні. Якщо це доцільно і доречно, пані Олена, розкажете, як склалася ваша доля, як ви прийшли в педагогіку, але по порядку.
Ви знаєте, я з дитинства мріяла і так вже й зрозуміла, що й мої діти про це мріють, тому що Як що діти в дитинстві граються не ляльками, а граються в школу, то вони теж уже, як то кажуть, гарантовано підуть в освіту. Я з дитинства мріяла бути вчителем. Ця думка мені виросла у дійсність, і я уже понад більше сорока років в освіті і про це ні, жодного разу ніколи не пожалкувала. Тому що учитель – це ж не просто робота, це наше життя, це спосіб нашого життя, коли ми виховуємо підростаюче покоління, яке буде в майбутньому піднімати нашу рідну Україну. Учитель – це не тільки нам повинен давати знання, вчитель – це водночас і порадник, який вчить дітей не тільки писати твори чи там розв'язувати задачі, а саме головне, що вчить співчувати, вчить бути чесним, відповідальним. І саме цікаве, що вчительська праця, вчительська праця, вона особлива ще тим, що її плоди не завжди видно відразу. Не можна оцінити. Результати нашої роботи вже видно набагато пізніше, через декілька років, не відразу, коли вже наші учні приходять і говорять, що дякую, ви мене чомусь навчили. Завдяки вам я там знайшов свою дорогу. Ваші знання – це найбільша нагорода для мене. Ну, ця професія, звісно, потребує дуже багато сил, терпіння, но в іншій ролі я себе не уявляю. Я не уявляю в іншій ролі своїх доньок, тому що це їхнє. Я навіть не уявляю в іншій ролі свого чоловіка. І загальний наш стаж, педагогічний стаж нашої родини становить уже, мабуть, понад сто років, а то, можливо, і більше. Тому що я працюю в освіті уже більше сорока років, моя донька двадцять сім років, старша донька, менша донька працює менше в освіті, десь десять років, ну і стаж чоловіка педагогічний становить тридцять років. Ось така педагогічна діяльність нашої родини.
Пані Олено, власне, місія вчителя в Україні і в Литві, як ви відчуваєте, відрізняється, але якщо не відрізняється, то в плані віддачі, в плані навантаження, що ви можете сказати?
Ну, знаєте, такої дуже великої різниці нема, тому що вчитель завжди вчиться сам і вчить когось. Разом із дітьми я кожного дня відкриваю світ заново. Великої різниці немає, тому що вчитель і в Україні, і в Литві це не просто професія, а це спосіб нашого життя. Ми вчимо, вчимо дітей і вчимося самі разом з дітьми.
Сьогодні в нас в студії, одразу нагадую слухачам, три вчителя. Це родина, але три вчителя. Що викладаємо?
Я вчитель початкових класів, виховую маленьких діток, знаєте, таких зайчиків, як ми на них завжди говоримо, так. І, ну, свою місію я бачу, мабуть, в початковій школі. Я якось не бачу себе вчителем старшої школи, ну, таке моє покликання.
Я викладаю в Міжнародній українській школі зарубіжну літературу. Працюю більш з дорослими дітьми, це з шостого по одинадцятий клас. І я відкрила для себе оцей світ дорослих дітей. Я разом з ними навчаюсь, розвиваюсь. Мені дуже подобається моя професія.
Зараз я працюю асистентом дитини з особливими освітніми потребами. Для мене це досвід новий зовсім. Раніше я була просто керівником, а тепер я є тихим, уважним супутником дитини, якій я допомагаю краще взаємодіяти із світом. Це мене навчає новій педагогіці, я навчаюся сама і стараюся з терпінням, любов'ю, підтримкою прийняти те, що мені на даний період треба зробити.
Скажіть, будь ласка, дівчата, от допомагає вам те, що ваші батьки також вчителі, освітяни? Все-таки професія достатньо складна. Це як шукати кожного разу новий ключик до нової людини, до маленької людини, до дитини. Можливо, їхній досвід вам стає десь в нагоді, можливо, ви радитеся, чи кожна йде своєю стежкою.
Ну, дивіться, коли з дитинства ти живеш в родині вчителів, ти вже знаєш з маленького віку, що таке педагогічна рада, що таке методичне об'єднання, що таке якісь збори, да, що таке купа зошитів, які треба перевірити. І ти до цього відносишся абсолютно нормально. Ну, тобто ти з дитинства розумієшся, що ну, це така робота, це взагалі нормально, що ти ж не знаєш, як інші батьки, які не працюють вчителями, яка там атмосфера, обстановка в сім'ї. То загалом, мені здається, що ми з сестрою так з дитинства знали, що так має бути, і це так, да, це великий плюс і допомога в тому, що це не було якимсь таким дивом, дивним, знаєте, коли ти приходиш там, о, сьогодні там нарада, там метод об'єднання, тобі треба щось підготувати, якийсь там матеріал. Ну, тобто ми так знали це все і так, так, ми знали ту сторону, знаєте, не
Тобто ви знали вже як зворотній бік професії, всю повноту її.
Але можна, я додам.
лише
Для мене це не був зворотній бік. Я згадую своє дитинство, ще, мабуть, садочок, можливо, початкові класи. Коли я йшла лягати спати вже, а мама сидить на дивані, обкладена зошитами, і перевіряє їх. І я прокидаюся зранку в школу, а мама все ж сидить в тих зошитах, чи спала вона в тих зошитах, я не знаю. І мені здавалося, це так цікаво, це так цікаво, ці зошити перевіряти, такі стопки. І мені так хотілося з дитинства теж мати отаку купу зошитів, сидіти з червоною пастою і перевіряти. І для мене це було цікаво. І, мабуть, це і стало рушійною силою того, що я теж вибрала і таку професію. І гралася так, завжди в мене була школа. Всі мої куколки, всі мої іграшки мали зошити і щоденники.
Лялечки.
Ну, власне, дитячі мрії втілилися в доросле життя.
Так, так. Я не уявляю.
І зараз ви вже вчителі. Які найважливіші виклики, на вашу думку, саме в вашій професії?
Для мене насамперед вчитель – це велика відповідальність, тому що вчитель впливає не лише на знання, а й на свідомість, цінності дітей. Також на даний момент, да, дуже важко зберегти мотивацію учнів, тому що дуже багато чинників є. Гаджети, соцмережі, інформації дуже багато. І нам дуже складно утримувати увагу дітей в таких умовах. Але, мабуть, сучасний вчитель – це такий якийсь супермен, який <laughs> намагається йти разом з учнями. Це я про себе говорю, що я намагаюся так бути на одній хвилі з дітьми. Також важко, якщо говорити про складнощі, це, можливо, в деякій мірі емоційне вигорання вчителів в цій ситуації, в якій ми опинилися. Це і війна, і діти з різних регіонів України. І щодо мене, для мене важко таке навантаження в плані звітність, паперова робота якась, да, цей час можна було приділити більше дітям або підготовці до чогось цікавого. А так, я вбачаю в своїй роботі більше не складнощів, а більше розвитку для себе. Тому що вона для мене це постійна потреба в самоосвіті. Моя робота – це моя мотивація, моя самореалізація і робота над собою.
Дякую, Антоніна. Прошу.
Знаєте, як таких викликів загалом я подумала, найбільший мій виклик, мабуть, це батьки, не діти. Ніяких проблем з навчанням дітей, з комунікацією з дітьми. Ну, загалом, знаєте, діти, вони такі істоти, які, якщо ти до них відносишся з любов'ю, вони тобі віддадуть все, всього себе. А от з батьками іноді буває, знаєте, ну, ви самі розумієте, да, дорослі віддали своїх зайчиків, віддали до якоїсь чужої тьоті. <laughs> І тобто ось оцей період часу, коли ти налагоджуєш стосунки з батьками, коли ти якби випливаєш з ними на одну хвилю, ось оце найбільший виклик, мабуть, моїй професії. Коли вже, знаєте, це все стає стабільно, ну, скінчився перший рік, вже, знаєте, пішло таке порозуміння, вже ми розуміємо один одного вже по поглядам, не лише там по якимсь фразам і словам, то потім стає вже легше. А загалом, ну от я задоволена тим, що я вчитель початкових класів. Мені дуже подобається оця ейфорія, коли навколо тебе цих діток мільйон бігають, і вони завжди на тебе такими оченятами дивляться, так підійдуть, і то до тебе так лащаться. Ну, це дуже класно, це дуже класно. І я чувствую себе реалізованою, бо я можу оці маленькі голови, знаєте, як чистий аркуш паперу, і ти туди починаєш щось писати, і те, що ти хочеш, і те, що ти бажаєш, щоб це було, і от ти в них вкладаєш, вкладаєш. І ось сьогодні, наприклад, да, був День захисника вітчизни, і ми знову проводимо з ними там же ж тематичний захід. І мені так подобається, що мені двоє дітей сказали: пані Тетяна, а пам'ятаєте, в минулому році ви нам розповідали про окопи? І це отак, знаєте, тут йок-йок, що це ж вони не забули, вони це пам'ятають. Ось це такий величезний-величезний плюс в моїй професії.
Українська хвиля на ел ер те Класика.
Нагадаю, друзі, сьогодні в «Українській хвилі» у нас освітянська тема і велика освітянська сім'я в студії. Я не просто так сказала, справді, династія українських вчителів з Херсонщини, пані Олена Чабанова, Антоніна Діденко і Тетяна Степановська. Це жінки однієї родини, це кілька поколінь вчителів, які зараз живуть і працюють у Вільнюсі в Міжнародній українській школі Литви. Мій колега має питання, прошу.
Так, ви знаєте, ця дискусія така цікава, вона провокує уяву. І ви тут сказали про зайчиків, і я одразу думаю, що я не такий старий, як давній, і сорок років тому були інші підходи в педагогіці, ніж зараз. Часи змінилися, напевно, що кілька разів, кілька формацій помінялося за цей час. І я одразу думаю про тренди серед молоді, як з ними вдається вправлятися. Ну, ви згадали про зайчиків, а я згадав одразу про квадробінг, який був в тренді нещодавно. Не тільки серед дітей, всі ці виклики, які провокують соцмережі, скажімо так, через яких можуть вербувати дітей, там якісь субкультури, як з цим взагалі ви вправляєтеся і як цим керуєте? Тобто, ну, ви частково відповіли на це питання, що ви намагаєтеся бути другом, і другом вчителю вдається бути краще, ніж там батькам, напевно. Ну, а от ваші рецепти які в цьому?
Так, ну я думаю, насамперед треба з дітьми бути чесними, щирими. І мені що допомагає розуміти дітей в цьому плані, тому що в мене самі мої власні діти теж підлітки, моєму сину шістнадцять, а доньці одинадцять, і тому я в тренді, <laughs> так сказати, я розумію їх, і таким чином я розумію і дітей, яких я навчаю. І коли я, наприклад, проводжу урок, і я бачу, що увага так трішечки розсіюється, да, дітям важко зараз концентруватися довго, тому що, ну, ви самі розумієте, ці тіктоки, які п'ятнадцятисекундні ролики вони звикли дивитися. Тому я якось намагаюсь відволікати їхню увагу, розмовляючи з ними на їхній мові. Десь згадую якийсь, можливо, там сучасний відомий тренд і перевожу це, наприклад, на свій твір, який ми вивчаємо. Намагаюся порівняти класичну літературу із сучасними якимись відомими там блогерами, навіть так, якщо взяти, колись порівнювала Шевченка, говорила, якби Тарас Григорович жив зараз, то він би був, мабуть, найвідомішим блогером, тому що все, що він писав, було цікаво. І зараз би, я думаю, також він був мільйонник.
У нього було б мільйони переглядів.
<laughs> Так.
<laughs>
І все-таки би я повернулась до першоджерел, якщо можна поговорити з вами про вашу особисту історію.
Коли почалася війна, на той час моя донька закінчувала десятий клас. Вона мала йти в одинадцятий клас, мала одержати український атестат, але нас окупували, і самі розумієте, що ну, не було змоги, да, навчатися, але ж таки пріоритет був у нас українська школа і все. І одного разу, гортаючи Фейсбук, я побачила просто оголошення. Міжнародна українська школа в Литві, місто Вільнюс. І це стало першим поштовхом, коли я почала думати про те, що ми маємо виїхати заради нашої дитини. Доки ще, знаєте, якось, я не можу сказати, що було там безпечно, ні, не було безпечно. Але ми все-таки надіялись дуже сильно на те, що буде дуже скоро визволення нашого села. І ми до останнього, надіявшись, все-таки чекали, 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 чекали. Але коли вже стало нестерпно, так би мовити, да, мама працювала в освіті, я працювала в освіті, а ви розумієте, що коли прийшла оця російська влада, вони почали дуже настирливо пропонувати перейти на сторону Росії. Спочатку це були такі просто запрошення, а потім деякі люди, ну, вже почали їх примусово просити. І ми зрозуміли, що, мабуть, немає ніякого сенсу залишатися, бо працювати там ми не зможемо. Знаєте, як кожен піклується про свою родину. У нас також була дитина, ми хотіли її вивезти. І ось ми розуміємо, що куди нам треба їхати. Нам треба їхати туди, де є українська школа. Все, я знайшла цю школу. Так, я, ми саме через Фейсбук, через муж ми приїхали в Литву. Нам дуже пощастило, тому що у Тоні, моєї сестри, тут є знайомі. Її подруга з чоловіком, вони вже давно мешкають у Литві. І ми їм зателефонували. Ми почали говорити, що так і так ми хочемо приїхати до Литви, тому що наша донька має закінчити одинадцятий клас. Ми хочемо, щоб це була українська освіта, щоб це був український атестат. Вони говорять, так, звичайно, ми вас приймемо, допоможемо і все зробимо <laughs> для цього. Тобто, отак, таким чином ми потрапили у Литву. Можна сказати, що, знаєте, як ото говорять, велика сила соцмереж. Отак от через Фейсбук, через соцмережу ми дізналися про муж, і ми ціленаправленно їхали у Вільнюс, щоб влаштувати доньку в цю школу. Так, і вона була випускницею перший рік, коли вже це був, ну, такий повний випуск, знаєте, не тоді, коли одна дівчинка-кримчанка випускалась, а вже наступний рік вона тут закінчила, одержала атестат український. І, ну, я дуже вдячна пані Олені і адміністрації, і людям, які зробили це, які це організували, яка це велика, знаєте, сила, мабуть, така.
Ваші сподівання справдились?
Так, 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 так. І коли, ну, ми влаштували її, коли вона почала відвідувати школу, я побачила, наскільки класні вчителі. Ну, дійсно, коли вона Приходили і казала, мама, от там, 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 там. Я кажу, ну це ж треба так, да? Такі люди наші, такі найкращі уми, так би мовить, і тут вони зустрілися нам. І так нам пощастило, що ми потрапили сюди.
А розкажіть, будь ласка, зрештою, про Міжнародну українську школу Литви, тому що, наскільки я розумію, це найбільша українська школа п'ятиденна в Європі, і для розуміння слухачів тільки у Вільнюсі відділення складає тисячу сто дітей і сто двадцять педагогів, так?
Так. Ну, я вважаю, що мені дуже пощастило працювати у міжнародній школі. Та от саме тут панує повага, тут панує підтримка, тут панує віра в майбутнє. І дуже щиро дякую і адміністрації, і саме нашій Олені Внуковській, директорці, яка не боїться викликів, яка йде до нових ідей. І найголовніше, що всі вірять у дітей і вірять вчителів. Саме директор заклала такий дуже-дуже міцний фундамент, на якому наші діти зможуть зростати сильними, зможуть бути освіченими, вихованими, розумними. І саме вони у майбутньому стануть тими, хто буде відбудовувати нашу країну, нашу рідну Україну. Тому щира подяка всім, хто зробив такий міцний фундамент для того, щоб відкрити нашу міжнародну українську школу. А фундамент дуже міцний.
Ну, вла-, Власне, треба сказати, що ніхто не вчив українських вчителів, як вчити українських дітей за кордоном і як вчити їх під час війни. Що нового і який корисний досвід ви взяли за цей час, поки ви працюєте в Литві? Адже нова країна, країна, може, ми і не сподівалися тут всі опинитися. Тобто волею обставин ми опинилися тут, волею обставин ми склалися, от ви склалися в один колектив. Що дав цей досвід?
Я хочу сказати ще, як починалася ця школа, тому що я була перша, хто прийшла працювати. Я теж своїх дітей привела до школи, і виявилося, що треба ближче вчителі. Так як я до цього працювала в дитячому садочку, думаю, у мене є диплом вчителя, я спробую свою долю, подам документи. І так сталося, що мене відразу прийняли на роботу. Але для мене викладання зарубіжної літератури – це і є новий виклик такий, тому що до цього я працювала в іншій сфері. І коли ми вперше прийшли влаштовуватися на роботу, я не одна була, було дуже багато тоді колег уже моїх теперішніх. Ми всі були дуже розгублені, тому що ніхто не розумів, що за школа, чи вона відкривається вже, чи ще не відкривається. Пані Олена, коли ми її вперше побачили, вона настільки була Обнадійлива, вона нас зібрала, і в нас стільки енергії, от вона реально як якась батареєчка така для зарядки для нас була. Вона вселила в нас надію, що все буде добре. Тому що коли ми побачили, по-перше, це приміщення, яке було в дуже такому не дуже гарному стані, ми не могли зрозуміти, як будемо ми навчати дітей. Не було ні стільців, ні парт, взагалі нічого не було для комфортного навчання. Але пані Олена змогла в нас <laughs> вселити надію.
Вити віри.
І це було дуже круто. Це я зараз як згадую перший рік нашої роботи, коли ми своїми силами носили мішки з сміттям, коли ми парти всі розставляли, коли ми мили це все, приводили до ладу. Це було важко фізично, але це було так весело і так нас, вчителів, дуже згуртувало. І ми знали, що все буде добре. Пані Олена нам кожен день говорила, не переживайте, все, в нас школа буде найкраща. І зараз вона теж говорить, що не треба мені дякувати за школу, це не моя заслуга, це заслуга наша, всіх вчителів. І я дуже зараз задоволена своєю роботою, я дуже люблю своїх колег. Вони як професіонали, як вчителі прекрасні, тому що в мене мої діти навчаються, я можу це слухати як мама, а не як колега, відгуки своїх дітей. І взагалі я рада, що мене життя привело до Міжнародної української школи.
Що ж, друзі, надихаємося нашими дітьми, нашими українськими школярами в Литві і дякуємо українським вчителям, які, попри всі виклики сьогодення, попри те, що ми живемо подумками вдома, а в реалі в іншій країні, спасибі Литві, дружній Литві, попри те, що ми щодня проживаємо новини одночасно двох країн, але все одно наші українські вчителі щодня, щоранку приходять в клас, посміхаються дітям, несуть їм своє добро, свої знання, свою мудрість, свій досвід. І, власне, передача наша сьогодні присвячена Міжнародному дню працівника освіти. п'ятого жовтня в усьому світі відзначається це свято, і цього року воно співпадає з Днем учителя, традиційним улюбленим святом в Україні. І насамкінець, можливо, хоча б по кілька слів, побажань, теплих привітань своїм колегам. Впевнена, нас слухають не тільки в Литві, а й в Україні.
Ну, найперше моє побажання, знаєте, я хотіла б побажати усім миру. Коли раніше ми бажали миру, це було лише слово. А зараз це слово має таке значення, що ти розумієш, що більше, ніж миру на даний момент, не хочеться нічого. Тому найголовніше – це миру. А далі, ну, звичайно, як всім вчителям, це терпіння величезного, сили, наснаги, любові від дітей, повернення, знаєте, от того позитиву, який ти даєш їм, і не втрачати оце вміння насолоджуватися кожним днем своєї роботи. Тобто це дуже гарно.
Так, я теж хочу побажати своїм колегам і взагалі всім, хто зв'язаний з педагогікою, мирного неба, Але ще я живу за таким принципом, як говорять, якщо ти не можеш змінити ситуацію, треба змінити відношення до цієї ситуації. Щоб в кожному дні вбачати позитив, радість, щастя. Треба це щастя не чекати завтра, коли воно прийде, або через рік, або коли закінчиться війна. Треба його відчувати в моменті, тому що там випив каву з мамою, і це вже щастя. Побачив своїх колег зранку, усміхнувся, і це вже щастя. Я бажаю, щоб це щастя наповнювало людей щохвилини, і щоб вони вбачали це щастя, а не чекали його.
Напередодні свята я теж хочу побажати не просто вдячності вчителям від батьків, від дітей, а тихого ранку у нашій вільній Україні, мирного неба над школою, над дитячим садочком, взагалі над головами наших дітей і над нашими, радісного і якнайшвидшого повернення додому в рідну Україну, ну, де любов оця до дітей буде вже не на литовській землі, а на нашій рідній землі в Україні. Нехай ця праця ваша, дорогі колеги, така вона важлива і жертовна ця праця, повернеться вам сторицею і добром, і повагою, і вірою в перемогу, і не тільки вірою, а самою перемогою і самим миром. Миру кожному дому, світла в кожній душі і сили у кожному вашому серці. Бажаю всього найкращого. Святом вас, дорогі колеги!
Це була передача «Українська хвиля». Нагадаю, сьогодні у ній взяла участь освітянська династія, вчителі Міжнародної української школи Литви Олена Чабанова, Тетяна Степановська і Антоніна Діденко. Провели передачу журналісти Олена і Олег Головатенки, звукорежисер Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о чотирнадцятій тридцять на радіо ел ер те Класіка. Також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те. Залишайтеся з Україною в серці і українською хвилею на радіо ел ер те Класіка.